Вітаю всіх! Сьогодні дванадцяте серпня двадцять п'ятого року. Харків. Це дід. Бачите, яка гілочка збирає врожай. І ось до самої землі клониться гілочка. Достатньо одної гілки, але щоб вона була горизонтальна, отак от. І покажу вам ожину. Сорт Торн Фрі. Бачите, така от. Дід повністю переходить на такі ягоди. От де спіла, вона не знімається, а спіліша, о, я чувствую, що вона м'яка, бачите, вона легенько відділяється так от. І ми зараз зберу трохи урожаю, де спіліші ягоди, і друзям повезу. А отак от стовбур, ось пішов стовбур горизонтальний і цвіте. Цвіте, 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 ось бачите, цвіте. Виноград у цьому році не дуже. Дивіться, його діда не було неділю і вже оце попропадало. Отаке от мільдю, оїдіум його дістав. Це вже не годиться, тільки кому курям. Кури поїдять його. Я заміняю виноград на отакі кущі ожини. Скільки там того винограду? Ну, дві-три китиці. А землі займає, як і ожина. Так краще зібрати відро ожини, чим дві китиці того винограду, а бризать, а яди. Виноград не стоїть цього, щоб займатися ним. Тому переходимо на ожину, де крупніші ягоди, отак от. Не відділяється, не відділяється, не відділяється. І ця не відділяється. Ладно, хай трошки ще повисить. Найдемо, яка сама відпадає. О, ця відпала, значить вона спіла. Ця ще ні. Хай трошки повисять. Перейдемо. Дивіться. Відро.
Скуштувати, попробувати можна. А це кизил. Він уже визрів, може полежати в холодильнику на нижній полці. Тому зараз іще я, може, найду. Оця, мабуть, спіла. Ні. Ця. Ні. Бачите, вона вроді чорна, але не спіла. Вона, бачите, визріває не зразу. Це добрий знак, що поспіває не зразу. Ні. Може. Я її розмножую. Як? Кінчик. Самий кінчик. Ось, бачите, вже обрізаний. О, кінчик. Я прикапую, і він пускає корні. Е, не хоче. Ну добре. Хай хоч три ягодки ще одну найду. Людям попробувати. І отак розмножую. Кінчик прикопаний. Він відростає і погнав. Ось такі молоді я пропоную друзям або купити, або обміняти. Дякую, що були в мене на каналі. До нових зустрічей. Бережіть свою землю, бережіть свою працю, тому що купувати яди, травити себе і вбивати шкідників – це не є гарно. Мільдю, оїдіум виноград все одно дістають, як би ви не бризали. А ожина у вас буде кожного року отакими врожаєм тішити. До нових зустрічей!